Всім привіт, з вами Romulus, і сьогодні ми продовжимо грати в гру ARC Raiders. Відкрили нові локації, відкрили нові штучки, тому подивимося на них. Маю надію, що вам сподобається це відео, воно буде навіть не сильно таке довге. Це незвично для мого каналу, <laughs> звичайно, в мене відео довгі. Крім цього, в описі до відео є посилання на Twitch, де це все проходилось онлайн, гралося онлайн, тому приєднуйтесь, фоловте, щоб не пропускати наступні стріми як по ARC Raiders, так і по іншим іграм і новим якимось там також новинкам. В будь-якому разі буду вас там радий бачити, тому і тут також, тому підпишіться, звичайно, і лайк, подобайки, там репости, все це також вітається, щоб продвинути цей контент. Що, гарного перегляду, погнали! Тому найтаке. Так. О, оце якраз. Який в мене ключ? А, ні, в мене не такий ключ. Що з рою? О боже.
Shani here. Got your gun ready, Raider.
Лагануло.
Do keep your wits about you when you take on Ark. Too much noise, and you'll attract unwanted attention.
Так.
And don't forget to grab the alloy from the machines you bring down.
В цілому нічого немає. Тут. Шукаємо. Є. Блядь, це перекоти поле, йоп твою дивізію. О, оця штука мені треба. Занести якраз сюди. І там якраз має бути нормальні пушки можуть випасти. Тому треба обережно. Дивіться, щоб нікого тут не було. Якась спишка. Є. Так, гранати. Пет. А зброї ніякої не дали. Ну ладно. Тоді просто залутаємо цим. А, ти можеш міняти, і воно тобі буде відкривати по-новому. А я думав, що воно раз відчиняється і все. Поняв. Так, кабеля не влазять, чіпи не влазять, процесори не влазять. Ладно, окей. Скільки мені до виходу? Сюди.
Тоді погнали. Ну, типу, тут швидко все виходить буде. В цілому, і можливо встигну набити собі якраз всі виходи. Йопт. Клас. А що, пройти не можеш? Що ти тут пройти не може? Угу. Угу. Я зрозумів, там в одному місці було, що я в текстурах вниз пішов, а тут вгорі. <laughs> Окей. Бля, ніби кроки були. Бля, дрони. Да, вибігає хтось. Що це таке? Значить, ніби розгапнуте. Не залишить там хтось двері відчинив. Ага, побіг. Що, не вистачає, бляха-муха? Так, є. Беремо елеватор. Блять. Для пісюн. Патрони так швидко закінчуються, це жесть. Блін, потрібно було спочатку лутануть, а вже потім тим воювати. Блять, пізда! Йоб твою дивізію! Це жопа. Йобаний павук.
Ну я не лутану, але хоча б с'їбусь. Да, на жаль, типа я не лутану. Але хоча б от паука от'їбусь. <laughs> Жесть. У мене немає таких, типу, зараз пушок, щоб я з цим пауком ще зараз воював. Ой. Вибачте. Що вас потурбував тільки що своїм ротом. <laughs> Ахуєть. Добро. Ну це рахується, окей. Ну, блін, насправді одного вже вбили. Це вже прикольно. Блін, я постійно в тому самому майже місці з'являюся. Ну, давай тоді рухатись сюди.
Let's head home at the Red Lake balcony lift.
Ми з'явились трохи пізніше, чим катка, так розумію, цей почалася, тому в мене менше часу. Що, мабуть, буде всіх інших. Так. Але тут, здається, не лутано. Можливо, тут нікого і не було. Ні, лутано. Лутано, лутано, да? Угу, з двох сторін. Окей, тоді погнали. То, здається, десь був ящик з патронами. Спавнився. Тому зараз його подивимось. Так, це на сигналізації тачка. О, це не лутано, мабуть. Угу. Ну там прям великий дрон полетів. Таким воювати не дуже то хочеться. Ага, тут лутано. Погнали. Я хочу пошвидше просто пройти цю локацію. Вибігти ще оцей два рази. Успішно. Щоб відкрити нову локацію. До речі, я вже чую, хтось вибігає. Тут немає ніякого лута. Не схоже. Блять. Ну, тоді погнали далі. Стаміну тільки побережемо. Ну, блін, на тій точці, куди я біжу, там fight якийсь конкретний. <laughs> Маю надію, що мене не вб'ють. Через скільки воно закривається? Через 4 хвилини. Йоп твою дивізію. Треба тоді вже бігти. Ай, єбані голуби. Так, тут дрон.
Десь тип. Тут тільки що був десь тип. Він кряхтів. Бля, тільки не заміть, я тебе прошу. Ну і мимо, мимо полетів. Ну, зараз <laughs> подивимось. Чи він сюди забіг, чи ні? Так, тут немає. Але звук явний був. Блін, я, мабуть, не встигну тут вийти. Блять, засік. Дрон. Чи то він просканив і все. Так, внизу fight. Робот біжить. Біжить великий робот. Так. Окей. Павуки, да, десь тут? Ах ти сука. Ах ти ж тварь!
Хтось крикнув "Don't shoot", я теж крикнув "Don't shoot". Базару зараз. Блять. Що за жопа? Ладно. Може, десь тут вибіжимо. А ніби так скутно пам'ятаю, де тут вибігати. Блять. Йоп. Фух. Так, ну ладно. Вийде в нас забігти. О, клас! <laughs> Клас! Вийшло з тіпами. Ну це прикольно. Це прикольно. Можна і так робити. Я тупо в останній вагон запригнув в останню секунду. Не сказав би, що було сильно щось цікаво. <laughs> Але незвично. Поскидаємо. І давайте play, і погнали. Залишив ще один раз вибігти, і можна буде Night Raid. Але це той ж самий дамба та сама. Але вночі. Та давайте спробуємо, чому б і ні. Що ми втрачаємо? Ми ж нічого не втрачаємо. А, здається, прямо тут вся локація змінилась в темноті. Прикольно. І дощ. Ніч і дощ. Окей. Цікаво буде. Буде цікавий геймплей. Якщо зараз катку знайде. Може бути таке, що не знайде. <laughs> Але маю надію, що ні. Блін, так якийсь палець з мозолю. <laughs> Ну, давайте. Нічна карта. Нічна дамба. І всім, хто приєднується, welcome to the stream, як то кажуть. Фоловтесь, якщо ще цього не зробили. Крім ARC Raiders, також інші ігри. І просто спілкуємося про геймдев, про внутрянку їхню, так як саме я вже майже 4 роки в геймдеві. Да. <laughs> Тому тут має бути вам цікаво, якщо ви шанувальник саме ігор. Так. Not bad. Та я не знаю, як пінгувати. Not bad. Виглядає прикольно.
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider? Loot is ripe for the picking while most of Toledo is Sleep, though my suppliers say that ARC is twice as vigilant after sunset.
Та йопт!
Don't shoot!
Не, ну не гніда. <laughs> Що, будемо так сидіти?
Don't shoot!
Don't shoot!
Thanks.
Ого, клас! Ми добазарились з першим типом. Про щось. Але я не знаю, в мене є. Що це? Це блокер? Ой. Блять. Упс. То було не те. <laughs> Сука. Ладно. Але буду знати, що це якась, типу, нев'єбяна граната. Так, щоб сюди нам потрібен ключ. У мене ключа цього немає. Вибігати тут ми не зможемо, а тут тільки сюди бігти.
Let's head home at the water treatment elevator.
Тут вночі все позакрилито. Клас, ми добазарились вперше з типом <laughs> про те, щоб не стріляти один в одного. Ну прям уже цей направлено. Це корисна штука, насправді. Якщо, ну, ви любите більше PvE, але тут, ну, зрозуміло, що тут буде PvP, хоча, можливо, і буде прям only PvE режими. Подивимось. Ну, сьогодні я хочу спробувати дійти до другої карти. Для цього мені потрібно вибігти. Але, блін, нічна карта прикольно виглядає. Я би ще, можливо, по ній побігав би трішки. Можливо, потрібно лутануть саме цю штуку піду. Спробую. А хуй там. Не літає, падло. Жирне. І ладно. Там ніби якийсь движняк. Там, походу, павук лазить. Схоже по звуку. Ля тварина яка.
Коротше, у мене ще є штука, яка дозволить мені двері блочити. Правильно? Це ж вона? Да, я можу двері заблочити. Ахуєть. Оце зручно. То мені в спину ніхто зараз не зайде. Диви, диви, диви. Блять. Окей. Тоді лутаємось. О, це 100% потрібно зараз з собою виносити. Це якась схема на щось. Ну нахуя? Ну муділа.
Want to go together?
І мене ж не підніметь.
Hey, Raider. Sorry!
І я не можу ні в інвентар зайти нікуди. Ай.
Nope.
K emote language. <laughs> Та добивай мене уже. Да. Гнідосік. Ох, і гнідосік. А як мене зайшов? Він, мабуть, обійшов тоді. Хоча й за цей закрив двері. Ну, хоча б зберіг я собі ключ. Це вже непогано. Блін, потрібно було швидко. Блін, мабуть, ключ все-таки може не брати. І не знаю, коротше, подивимось. Зараз, мабуть, візьму собі рандом пушку. А, до речі, workshop. New destination available. Ніхера собі, що це таке?
What's it like up there?
Where?
In the city?
It's dangerous. The whole thing is eaten by the sand. No one lives there anymore. You walk the streets and see signs of them. Faded murals, old ads in shop windows.
Toys left where kids used to play. Like the place still remembers. Even if no one else does.
Вау! Нам стало доступна що, карта вже? Оце буде прикольно, якщо ми зараз зможемо в неї піти. Inventory. Ну, зараз перепровіримо. Play. Да, ми можемо піти вже. Тобто не обов'язково було тікати, можна було просто раунд пограти. Окей, config. А я free не можу? Я хочу free. Ладно, не можу я free. Видно. Ладно, добре. Тоді, значить, ідемо отак. Дам став. Ну, дам, да, це ж не дамба. Мені тут цей ключ не знадобиться. Ready? Давайте нове місто. Road City. Bruit City, кажу, <laughs> Road City. Bruit City. Окей. Ну, глянемо. Окей. Я маю надію, що, наприклад, не потрібно буде вже, типу, там заново бігати, щоб воно. Клас. Трішки не прогрузилось. Ну, воно перший раз як грузиться, то воно 17 хвилин залишити, ви серйозно? Куди мені бігти? Station? Це сюди на вибіг? Правильно? Ну тоді будемо бігти.
Head home at the Western Station.
Тримати туди дорогу. Єбать. Ну все лутано. <laughs> Але єбать. Клас. Тобто, виходить, тут не елеватори на цій карті, тут саме потяги, мабуть, скоріше, схоже на це. Там заагрені дрони. Це збитий дрон?
Так. Що саме цікаво, ти ж тут всю карту не лутанеш ніяк, якби не хотів би. Так, ну дивимось. То може нагору сісти. А, тут на метро! Ти тут на метро сйобуєш. Правильно? Так, це чийсь труп? Ні. А ні, це дрон. Збитий. Так, metro station. Сюди, мабуть, десь вхід. Угу. Схоже на це. <laughs> Так, це вже на якийсь хорор схоже.
Don't shoot! Don't shoot!
А, що, почекай. А, да, привіт. <laughs>
Don't shoot!
Прикол. А я його навіть не побачив.
Thank you.
А я його навіть не побачив тут. Він просто стояв в кутку, він міг би мене реально щось прошить. Ну, ми зараз подовше по цій карті побігаємо, просто було цікаво саме, як з неї втікти, тепер будемо знати, що це прям потрібно в метро сідати. І це прям піздець ахуєть. Тут на кожній карті це унікальний спосіб покинути її. Прикольно. Не, ну, прям реально прикольно. Я, правда, пробіг тут нічого, але мені й хвилин дали мало для того, щоб побігати, тому все. Пішли вони в дупу. Так. Майже все було зачинене. Дякую велике за перегляд, з вами був Romulus. В описі до відео є посилання на Twitch, заходьте, фоловтесь, буду радий бачити кожного та кожного. І крім цього, підпишіться на цей канал, якщо цього ще не зробили. Побачимось в новому відео, всім па-па.